Всім привіт, шановні друзі, поціновувачі настільних варгеймів. Сьогодні вашій увазі я пропоную невеличкий Battlereport по грі від шведської Three Crowns Games під назвою Старградське сонцестояння. Як бачимо з назви, основні події будуть розгортатись на півночі в Померанії на початку 1945 року. І хоча доля Третього рейху вже визначена, швидке просування Червоної армії та розтягнутість їх комунікацій дає німецькому командуванню шанс на стрімкий удар по зморених силах противника, що вирвались уперед і тепер страждають від нестачі забезпечення. Мета німецького командування – розблокувати місто Арнсвальде на півдні і утримати місто Бан. І взагалі утримати фронт від прориву червоних. Для цього німецьке командування розгорнуло доволі значні сили. 39-й танковий корпус у складі гренадерських і танкових дивізій, 3-й танковий корпус СС, у складі якого є 503-й батальйон королівських тигрів, 10-й корпус СС, групи Мюнцеля, в складі якої є дві роти винищувачів танків на самоходках Хетцер, а також корпусної групи Штерна зі штабом у Штетині, в складі якої переважно народно-гренадерські батальйони та фолькштурм. Німецьке командування також може покластись на значну підтримку з боку Люфтваффе через наявність в близькому тилу розгалуженої мережі аеродромів. Радянські сили представлені в основному механізованими, кавалерійськими та танковими підрозділами у складі 2-ї гвардійської танкової армії, 61-ї армії, 47-ї армії, частин 1-ї польської армії та окремих підрозділів кавалерійських з'єднань. На підході у противника ще декілька потужних з'єднань, тому німцям важливо встигнути зайняти вигідні рубежі для оборони. Благо місцевість цьому сприяє. Багато водних перешкод, лісистих масивів та вузьких дефіле серед численних озер. Радянська сторона буде отримувати переможні бали за захоплення населених пунктів в полосі наступу і тилу ворога з виходом на Штеттін. На календарі 15 лютого і німецьке командування розпочинає бойові дії з висування частин групи Мюнцеля на південь від Старгарду. В полосі дії групи перебувають танкові та механізовані частини радянської 2-ї гвардійської танкової армії, які занадто далеко просунулись на північ, розтягнулись по місцевим дорогам і втратили фланговий контакт зі своїми сусідами.
Західніше до лінії боєзіткнення висуваються підрозділи групи Штерна з метою підтримати оборону лінії Бан-Пиріц, яку тримають переважно загони фолькштурму. Основний удар на південь наказано здійснювати рухомим силам 39-го танкового корпусу з числа 4-ї та 10-ї панцергренадерських дивізій СС і 233-ї гренадерської дивізії Вермахту. На сході 10-й корпус СС концентрується на лінії Каллі-Пецник. Радянське командування поки не виявило пересування великої маси німецьких підрозділів і зосереджено лише на відновленні оборонних рубежів в полосі кавалерійського корпусу Константінова. В кінці дня 16 лютого прибувають перші підрозділи радянської 3-ї і 47-х армій. В планах командування Першого білоруського фронту розмістити їх між 61-ю армією і частинами Першої польської армії і таким чином створити умови для наступу на лінії Дамбург-Лабес. Загальне керівництво німецькими військами на даній ділянці передається штабу 11-ї танкової армії. Впродовж 17-18 лютого німецькі війська переходять до активних бойових дій в смузі 3-го танкового корпусу СС з метою деблокування гарнізону Арнсвальде. Радянські частини на північ від міста Пиріц відходять з боями після перших боєзіткнень з частинами 39-го корпусу. Для недопущення блокування своїх підрозділів штаб 2-ї гвардійської танкової армії кидає на штурм міста Пиріц декілька танкових бригад, які сходу вибивають слабкий гарнізон і займають населений пункт. В дефіле між річками Іна і Пльоне сили 39-го корпусу німців вдало проводять фронтальні атаки і відтісняють ворога. На ділянці 10-го корпусу СС за цей період суттєвих змін не відбулося. А ось батальйонній групі фолькштурму вдалося зайняти підходи до мостового переходу між озерами і тим самим заблокувати радянські війська на північному березі. В кінці дня 18 лютого на залізничну станцію Драмбурга прибули ешелони з підрозділами 163-ї дивізії 10-го корпусу СС. А німецька розвідка зафіксувала прибуття підкріплень для Першої польської армії і продовження накопичення частин 3-ї радянської армії.
Впродовж 19-20 лютого в смузі наступу частин 39-го корпусу північніше Доберфула німецькими артилеристами було знищено 76-ту танкову бригаду зі складу 61-ї армії. А успішні дії на лівому фланзі 3-го корпусу дозволили закріпити успіх, створити умови для потенційного прориву на Берлінхен. В цілому слід відмітити успіхи 3-го корпусу СС по деблокуванню Арнсвальде і недопущенню його повторного оточення радянськими військами. Частини групи Мюнцеля продовжують блокувати радянські підрозділи на північ від Пиріца. А піонірам і винищувальним загонам Штерна за підтримки Люфтваффе вдалося відкинути танкові частини 2-ї гвардійської танкової армії від східних околиць Бану. Зранку 20 лютого підрозділи 233-ї дивізії та 28-ї дивізії СС зі складу 39-го корпусу відтіснили залишки 19-ї танкової бригади і вийшли до переправ через річку Пльоне. Одночасно підрозділи 4-ї дивізії СС почали обхід міста Пиріц із заходу. Як намічається планом, в прорив, який забезпечать передові підрозділи, мають увійти рухливі частини 10-ї дивізії. Командування 10-го корпусу СС продовжує перекидання та накопичення своїх військ на лінії Каліс-Пензник. Активних бойових дій в полосі корпусу за цей період не відмічено. Радянська сторона, занепокоєна активацією німців в районі Арнсвальде та проривом кільця блокади, кидає на фронт останні резерви 61-ї армії, щоб стримати ворога. Одночасно в полосі 1-ї польської армії радянське командування розпочинає обмежені дії з метою виходу на більш вигідні оборонні рубежі. Вчасне перекидання 132-го стрілецького полку під Пльонзік тимчасово знімає небезпеку прориву військ противника. Загалом слід відмітити як тактичні успіхи німців під Баном, Пиріцем та Арнсвальде, так і доволі стрімку реакцію на них радянського командування, яке намагається швидко закривати дірки в обороні, а інколи і вдало контратакує. До кінця дня 20 лютого штаби 61-ї, 47-ї та 3-ї радянських армій відзвітували про прибуття до них значних підкріплень, які, на їх думку, дозволять як компенсувати свої втрати, так і ліквідувати німецькі успіхи останніх днів.
Зранку 21 лютого в штаб 11-ї армії прибула шифрограма із штабу ОКХ. Командуванню армії наказується негайно зняти з фронту 39-й танковий корпус, танкові підрозділи 3-го корпусу, завантажити їх в Штеттіні на ешелони та відправити на захід. Це потужний удар по всіх планах німців в цьому районі, тому вони тепер змушені відмовитись від будь-яких наступальних дій і якомога швидше знайти сили для закриття розриву в фронті після відведення частин корпусу. Штаб 10-го корпусу СС намагається вибудувати оборону між чисельними озерами та лісовими масивами. Однак, як видно, фронт для корпусу заширокий для впевненої оборони проти двох радянських армій. Штаб групи Мюнцеля також змушений швидко вибудовувати оборону з залишками своїх частин на достатньо широкому і складному фронті. 104-му панцервинищувальному батальйону вдалося ліквідувати залишки радянських військ північніше Пльоне. Поки не маючи інформації про швидкий відхід німецьких частин в смузі 47-ї, 61-ї, 2-ї танкових армій, штаб Першого Білоруського фронту продовжує концентрацію зусиль в районі Ріц-Каліс-Пензник. Маючи свіжу третю армію, штаб фронту планує використовувати її для удару по лінії Дабер-Лабес-Драмбург. Розуміючи ризики охоплення зі сходу і маючи широку болотисту річку за спиною, штаб 3-го корпусу СС відводить з фронту 503-й важкий танковий і 11-й розвідувальний батальйони в район Якобінган-Батов. Радянці продовжують тиснути на німецькі війська в районі Арнсвальде, де продовжуються позиційні бої. Ранок 23 лютого розпочався з потужного обстрілу позицій першого розвідбату на північному березі Пльони. Сильний обстріл змусив німців в паніці відступити, відкривши переправу для радянської механізованої частини. На сході перша польська армія перейшла у наступ. Однак місцевість тут складна, ліси і озера, тому тримати оборону німцям тут буде не дуже складно.
Штаб Мюнцеля, стурбований відходом своїх частин, кидає інші підрозділи в швидку атаку, щоб скористатись сильно розрідженим фронтом 2-ї гвардійської танкової армії. Працюють в небі і пілоти Люфтваффе. 24 числа в наступ переходить вся 3-я армія проти правого крила 10-го корпусу. В небі працюють штурмовики 9-ї повітряної армії. А 3-й танковий корпус СС продовжує знищення радянських орд в районі Арнсвальде. За рахунок маршового поповнення штаб 47-ї армії відновлює боєздатність 143-го полку 129-ї дивізії. Німецьке командування в скорому порядку готує роти фольксштурму в районах Темнік та Драмбург. З 25 лютого Люфтваффе отримало повне домінування в повітрі, прогнавши з неба льотчиків 9-ї повітряної армії. Впродовж доби відбулись боєзіткнення на всій протяжності фронту. 104-му батальйону винищувачів танків із групи Мюнцеля вдалося перетнути Пльоне і стрімким маршем на південь через Брейнциг несподівано з'явитись в місці розташування штабу радянської 2-ї гвардійської танкової армії, який поспіхом вимушений був бігти далі на південь від гарантованого знищення. Таким чином, німецькі війська опинились у оперативному тилу всього радянського угруповання в Пиріці. Отримавши перші такі неймовірні повідомлення від своїх підрозділів, змінює свої плани з вибудови оборони на стрімку атаку задля отримання тактичного успіху. На жаль, група майже не володіє рухомими з'єднаннями і змушена оперувати кавалерією та піхотою. В центрі продовжуються виснажливі кровопролитні бої навколо Арнсвальде. На сході Третя радянська армія розпочинає масштабні атаки на оборону 10-го корпусу. За рахунок поповнення і прибуття свіжих частин зі складу 2-ї танкової і 47-ї армій радянським військам вдається організувати тонкий заслон перед німцями південніше Пиріця. 27 лютого зі сходу прибуває корпус Тетау, який тепер оперативно підпорядкований 11-й танковій армії. Німецьке командування має на меті розгорнути його на лінії Дабер, Дракбург, Фалькенбург для оперативного реагування на можливий прорив фронту в смузі 10-го корпусу СС.
В районі Пиріця події розвиваються достатньо динамічно. Підрозділам 104-го батальйону вдалося просунутися на південно-східні околиці міста і тим самим майже оточити угрупування ворога в останньому. Відкритою для червоних залишилась лише єдина дорога на південному заході. При цьому німцям з групи Мюнцеля вдалося потіснити ворога і східніше, отримавши з'єднання з силами в центрі. Незважаючи на загрози на заході, північніше Арнсвальде в рух приходять рухомі кавалерійські підрозділи Константінова. Їх мета – стрімка атака на північ вздовж річки Іна. Ворожі механізовані атаки за підтримки авіації вдається відбивати 503-му окремому танковому батальйону на Королівських тиграх, який був напередодні стрімко перекинутий з-під Арнсвальде. Східніше 10-му корпусу вдається стримувати наступ 1-ї польської і 3-ї армій. Штаби 47-ї і 61-ї армій поспіхом латають свої ділянки фронту. Відновлені підрозділи вони знову, не кваплячись, стрімко кидають в контратаки, намагаючись збити темп німецького наступу. Штаб 2-ї танкової віддає наказ на прорив частинам у Пиріця з метою недопущення оточення. Німецьких військ тут недостатньо, щоб вв'язуватись у позиційні бої, тому штаб групи Мюнцеля намагається побудувати оборону з наявних сил. Однак наприкінці останнього дня лютого на фронт прибувають частини 1-ї гвардійської танкової армії у складі двох танкових корпусів та 5 окремих танкових бригад. Ці сили корінним чином змінюють ситуацію на цій ділянці фронту. Закінчує картину останнього зимового дня прибуття на сході частин 2-го гвардійського кавалерійського корпусу, які сходу займають Темпельбург і Хейнріксдорф. Міцно закріплюються поміж численних озер цієї місцини. З настанням весни ситуація для німців остаточно змінюється не на їх користь. Прибуття цілої радянської танкової армії в зону достатньо розрідженого німецького фронту створює величезні ризики з огляду на те, що резервів у вермахту тут більше немає. І якщо 3-й і 10-й корпуси СС продовжують успішно стримувати радянську навалу, то впевненості у такій же стійкості підрозділів Мюнцеля і Штерна, м'яко кажучи, немає. І радянське командування це також розуміє і, не кваплячись, з коліс кидає в атаку танкові корпуси 1-ї танкової армії. Німецькі сили південніше Пльоне або розбиті, або потрапили в оточення. Знову намагаючись врятувати фронт від прориву, штаб 3-го корпусу СС змушений перекидати свої підрозділи тепер вже на захід, вздовж лінії озер.
10-й корпус продовжує вдале ведення оборонних дій, наносячи атакуючому ворогу шалених втрат. На сході група Штерна проводить локальні атакуючі дії для покращення тактичного становища, і це їм достатньо непогано вдається. Корпус Титау закінчив розгортання на другій лінії оборони, але тепер частково змушений відволікати сили на стримування другого кавалерійського корпусу Червоної армії. Перша польська армія також проводить обмежені наступальні дії в умовах достатньо складної місцевості. 2 числа в розпорядження штабу в Штеттіні прибули три батальйони морської піхоти зі складу флотських екіпажів Крігсмаріне. Впродовж 3-4 березня радянській стороні вдалося заволодіти тактичною ініціативою. Силами першої та другої танкових армій їм вдалося повністю зачистити південний берег річки Пльон, відтіснити німців від міста Пиріц і вийти в дефіле річок на сході від нього, при цьому повністю чи частково знищивши або оточивши війська ворога. На сході першій польській танковій бригаді вдалося прорвати фронт дивізії Леха і вийти на південні околиці Факельбурга. В центрі підрозділи корпусу Константінова, подолавши останній спротив танкістів 503-го батальйону, прорвали оборону і в районі Якобсхаген форсували річку Іна. Таким чином, німецьке командування отримало чисельні і одночасні кризи на багатьох ділянках фронту, в той час як радянський наступ набирає обертів. На світанку 5 березня поліцейським підрозділам корпусу Титау вдалося зупинити наступ частин 2-го гвардійського кавалерійського корпусу червоних, не допустивши їх прориву зі сходу на Факельбург. В центрі підрозділам 3-го корпусу СС вдалося оперативно закрити дірки, що утворилися після розгрому групи Мюнцеля. Північніше Арнсвальда німці вдало контратакували за підтримки авіації. Однак вихід корпусу Константінова на оперативний простір дозволив радянському командуванню кинути в прорив рухливі кінно-механізовані частини. Вони, не маючи перед собою жодних військ противника, змогли до кінця дня 6 березня вийти на переправи через Іну в районі Шваненбек, Клейнменінхен, а головне – зайти у передмістя Старгарду. Таким чином, в оперативному оточенні опинився весь третій корпус СС зі штабом.
На довершення катастрофи передові танкові підрозділи 64-ї танкової бригади і 8-го механізованого корпусу вийшли до переправ через Іну з півдня, тим самим перерізавши всі шляхи постачання 3-го корпусу СС в Арнсвальде. Штабу корпусу не залишилось нічого, крім того, щоб відходити на північний захід, прикриваючи логістичні шляхи. На сході 3-й радянській армії не вдалося прорвати оборону 10-го корпусу, натомість польські механізовані підрозділи змогли увійти у Драмбург і створити великий розрив на лінії Гюнтерхаген-Вірхов. Таким чином, впродовж 3 тижнів радянські війська змогли відновити наступальний потенціал, накопичити сили і, не дивлячись на шалені втрати, провести обмежену, але успішну наступальну операцію. Німецький план рухливої оборони розсипався, щойно відбувся відхід з фронту 3-го танкового корпусу та інших механізованих частин. Це стало ключовим фактором розвалу фронту в перших числах березня. Відсутність резервів не дозволила німецькому командуванню оперативно локалізувати ворожі танкові прориви. Не дивлячись на шалену, а можливо навіть катастрофічну кризу, німцям вдалося утримати нічию. Радянська сторона, маючи незрівненну перевагу, спромоглася здобути лише 4 переможних бали за Пиріц, Драмбург і Старгард, що явно не відповідає їх потенціалу. На цьому мій бойовий рапорт підійшов до завершення. Я дякую вам за перегляд і кажу до зустрічі.